Вітаю вас, шановні глядачі. Ми продовжуємо певні такі базисні основні теми, які стосуються основ овочівництва. І сьогодні ми поговоримо про таке поняття, як зрошення. Тому що в більшій частині України практично якісно отримати овочевий врожай, овочеву продукцію без зрошення неможливо. Я пам'ятаю, один мій колега, коли ми разом працювали, він приводив слайд, вони відвідували Сполучені Штати Америки, і там був такий великий бігборд посеред поля, де було написано «Немає води, немає роботи». Насправді сьогодні в Україні істотно змінюється, змінюється географія кліматичних поясів, з зон природних степу, лісостепу, там лісів. Та ми це знаємо десь на <clears throat> сотні кілометрів це все з... переміщується на північ. Відповідно, на півдні нашої країни, тобто це південь Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Донецької областей, уже згідно дослідженнями ФАО, ці території, ці зони визнаються як зонами пустелі, напівпустель. Тобто не просто зонами ризикованого землеробства, а вже зонами пустелі, напівпустель. Відповідно, дуже багато культур, які раніше вирощувалися на півдні України внаслідок війни, релокації бізнесу і внаслідок змін клімату починають вирощуватися в центральній, північній, західній частині України. І для того, щоб якісно отримувати врожай цих культур, необхідно враховувати параметри зрошення, тому що овочеві культури, вони дуже вимогливі до зрошення. У них високий транспіраційний коефіцієнт, він значно вищий, ніж в зернових. Тобто це значить на те, щоб утворити один грам е, сухої речовини, овочевим культурам необхідно випаровувати значно більшу кількість грамів води, ніж для зернових культур. Дуже часто мене запитують, як поливати, як поливати після дощів, як поливати перед дощами. Мені складно вам відповісти, тому що для того, щоб якісно відповісти на це питання, я маю на щось спиратися, на якісь дані. Тобто Вінницька область, наприклад, так, Львівська область, Одеська область, Харківська область. Зовсім різні кліматичні, ґрунтові характеристики. Розумієте? Відповідно, ще важливо враховувати й те, що різна структура і тип ґрунту. Тип зрошення також залежить і від обробітку ґрунту, від того, яка плюс-мінус там була сівозміна, від того, яким саме типом зрошення безпосередньо використовується, зрошується це поле, чи це дощування, чи це краплинна, краплинне зрошення. Якщо це краплинне <laughs> зрошення, то яка саме схема цього краплинного зрошення? Тобто, яка техколія, скільки безпосередньо стрічок лежить на цій техколії, які параметри цих стрічок і так далі. Тобто дуже багато факторів. Раніше, я пам'ятаю свої перші консультації, я якось говорив, ви знаєте, візьміть там, скрутіть ґрунт, чи скручується він в якусь там каваличок, чи ще щось. Якщо не скручується, то поливайте. Якщо ви його отак от потерли, воно щось там у вас утворюється, якась олівець чи макаронина, то не поливайте, то добре. Ми, мабуть, всі переходимо такі, у таку еволюцію. <laughs> Зараз я дуже так от говорю певними такими цифрами або термінами, які трошки від, відлякують фермерів, але насправді фермер при вирощуванні овочів має їх знати і постійно їх враховувати і системно з ними працювати. Тому що коли ви питаєте, як мені поливати овочеві культури, то відмітьте собі як мінімум п'ятнадцять-двадцять відсотків від потенційної врожайності ви недоотримуєте тільки внаслідок того, що неправильно поливаєте. Розумієте? А коли в мене запитують, як мені поливати там цибулю, огірок, перець, баштанні культури, я завжди е, говорю, підтримуйте рівень найменшої вологоємкості в ґрунті, якщо, наприклад, там фаза цвітіння там на рівні вісімдесят відсотків. Все. Дуже часто е, на цьому консультація закінчується. Е, Але більшість фермерів починає м, задавати питання, а найменша вологоємкість це, це що, це як, а як це визначити, а наскільки це важливо. Найменша вологоємкість, вона дуже важлива, тому що вона показує нам стан ґрунту ідеальний для рослини, коли пори заповнені повітрям, а капіляри заповнені водою. Тобто це оптимальний режим для того, щоб рослина могла ефективно використовувати вологу. І відповідно на питання коли і скільки, відповідно ми ж маємо це робити точно, оперативно, знаючи точні норми і, що головне, постійно. Не можна задавати питання, як мені поливати от там цибулю, наприклад, ось вона починає формувати перо або вилягати. Це потрібно постійно з цим працювати, тому що краплинний, краплинне зрошення дає вам дуже-дуже точний інструмент. Неправильно його використовуючи, ви або будете не доливати рослину, або будете переливати, викликаючи стреси, захворювання і підвищуючи кількість води, яку ви використовуєте для зрошення культур.
Тому о, я раджу о, використовувати дуже простий інструмент, це тензіометр. Він якраз показує показники, які дуже легко переводяться в показники найменшої вологоємкості ґрунту. Відповідно, зараз е, на ринку представлено дуже багато компаній. Я рекомендую декілька. Останні декілька років е, клієнтам, яким я рекомендував, вони використовували тензіометри Aquatec. Вони класно працюють. Мені подобається сайт цієї компанії. Там дуже багато справді е, інформації технічної, яка дозволяє вам зрозуміти, як необхідно правильно поливати, користуватися цим приладом. Я раджу вам, як приклад, завітати туди. Є ще компанія OneSoil, о, також о, вони представляють о, такі якісні прилади. Є ще декілька компаній. Наведу декілька кейсів. Перший кейс – це цибуля в полі. Декілька років назад дуже популярною була тема, коли при вирощуванні цибулі фермери мали проблему з тим, що починали підгорати кінчики пера. Відповідно, там визначали в лабораторії стемфіліум, альтернарію, макроспору, якщо це по-старому називати, і починали активно додавати в фунгіцидному захисті. Проблема заключалася в тому, що просто банально недополив. Розумієте? Тобто або невідповідність схемі кількості рядів на техколії самої цибулі з кількості краплинної стрічки, або просто невідповідність норм поливу до фази культури. І вона просто-напросто перелити, звісно, що легше побачити, що ми переливаємо культуру, та? Чим не долити. Тому що у кожної культури є певний рівень стресу, і не завжди, коли культура не долита, вона вам відразу показує, що їй не вистачає вологи. Відповідно, використовуючи тензіометри, за порадою фермери відразу дуже багато питань в захисті культур, дуже багато питань з хворобами листової маси і шийки, донця і так далі, вирішували, просто контролюючи режим найменшої вологоємкості. Ось, наприклад, при вирощуванні цибулі. Які мають бути ці режими? Період від сходів дуже, дуже просто кажу, там є по певних фазах більш точніше, але в режимі, в період від сходів до того, коли починає формуватися цибулина, ці параметри мають бути сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків найменшої вологоємкості ґрунту. Коли починає уже дозрівати цибулина, ці параметри мають бути сімдесят шістдесят п'ять. Дуже часто фермери інколи роблять навпаки, коли переход іде оцей от від дозрівання цибулі, вилягання пера, збільшують полив, щоб, так би мовити, дати більше добрив накачати. Ось із-за цього і починаються проблеми.
Дуже часто я чую, що тут ми необхідно нам трошки пересушити кореневу систему, щоб краще пішов, пішов корінь і, відповідно, потім краще наросте вегетативна маса. З цибулею так не працює, тому що до певного періоду літа, до певного дня, коли день йде на збільшення, активно росте вегетативна частина. Коли тільки йде день рівний ночі і потім йде на спад, все, вегетативна частина не працює, не, не наростає, все йде на цибулину в наших широтах. Відповідно, маючи таку, таку ситуацію, якщо ви сформували вісім листків, оці вісім листків і будуть асимілювати вам всі поживні речовини на цибулину. Сформували дванадцять таких листків, відповідно, у вас вже більший потенціал, і ці дванадцять листків будуть вже формувати вам а, цибулину. Дуже багато таких прикладів можу наводити по кожній культурі. Наприклад, по моркві ці показники становлять в, до періоду формування коренеплоду, це має бути вісімдесят відсотків найменшої вологоємкості. Після того, як коренеплід починає формуватися, трошки нижче, від сімдесяти. Тому що ми всі знаємо прекрасно, коли моркву неправильно поливати, вона або тріскається, або починає різні відхилення коренеплоду, рукавички утворюються і так далі. Але це також пов'язано ще з щільністю ґрунту, але більш-менш, знову ж таки, складно поливати правильно моркву, не знаючи цих параметрів. А, наступний кейс, з яким я працював, це в антрацитовських теплицях. А, бізнес почав вирощувати з нуля, до цього ніколи не займалися овочами. Декілька культур, одна з яких дуже вибаглива до режиму зрошення, це кубічний перець. Ми вирощували Махай, Даймос, Амарок, селекції Клос, тобто ті перці, які треба поливати, правильно качати, правильно формувати, правильно підібрати схему. Я міг відвідати те, ті, те господарство три-чотири рази реально за сезон. І я розумів, що проблема зі зрошенням – це найскладніше. Тому що фотографію там якогось шкідника, хвороби, відхилення, ем, я зможу правильно плюс-мінус дати рекомендацію, а по зрошенню не зможу. І відповідно компанія, яка фермери, які раніше не займалися овочівництвом, тим паче не займалися овочівництвом в теплиці, використовуючи певні рекомендації по тому, як підживлювати, як захищати, з якою схемою висаджувати, коли і що, як необхідно робити. Відповідно, на перці ці показники ми контролювали під час активної, активного наростання вегетативної маси на рівні о, десь до дев'яноста відсотків, і під час того, коли було цвітіння, плодоношення, ми регулювали вже там десь близько вісімдесяти відсотків. Відповідно, більшість о, відхилень фізіологічних перцю, такі як в'янення, як якісь випадання, пожовтіння, ми зняли просто оці, оцим простим агрозаходом. Поставили тензіометр і почали з ним правильно працювати. Не завжди це легко спочатку дається, інколи виникають певні складнощі куди його як встромити, як часто за ним треба слідкувати і так далі, чи можна одним там в різних місцях. Але це питання практики, це все вирішується. Я обов'язково би вам радив це використовувати в своїй системі зрошення, тому що насправді саме так вона має і працювати. У нас має бути якийсь інструмент, яким ми можемо контролювати, яка температура у нас знаходиться в приміщенні, для того, щоб розуміти, що нам треба зробити. Ось, о, останні рази клієнти, яких я консультував і бізнеси, вони звертались до компанії Aquatec. Ось, у них є, як я говорив, уже непоганий сайт. На цьому сайті можна дуже багато отримати технічної інформації, ознайомитись, як це все робиться. І, відповідно, вже задавати питання і вивчати такі терміни, як вологість в'янення, як вологість розриву капілярних зв'язків, повна вологомісткість, розрахунок дефіциту вологи, потенціальна вологість, рівень комфорту рослин, норми поливу, ну і те, про що ми говорили, режим найменшої вологоємкості. Задавайте питання, пишіть коменти, хто використовував, хто не використовував, комусь, хто використовував, сподобалось, не сподобалось, получилось, не получилось. Можливо, є інші методи контролю вологості, які ви могли б порадити, тому що я знаю, о, за кордоном в певних країнах, наприклад, пріоритетом при о, визначенні вологості являється визначення інтенсивності сонячного світла, тобто чи це хмарно, чи це сонячно, і від того визначають норми поливу. Є і такі підходи. Ну, в, наш, в нашій країні, в нашій практиці це більш засновано на параметрах ґрунту, тому буду радий за коменти. Використовуйте цей простий прилад. Я думаю, що ви відразу побачите від нього ефект. Відповідно, підвищиться ваша врожайність, відповідно, знизиться дуже багато, відпадуть питань з захистом хвороб фізіологічними відхиленнями, правильністю удобрення. Ну і буде вам щастя. Дякую за увагу.